Хлопці, скажіть, будь ласка, скільки ви тут за день заробляєте?
500 або мільйон.
Вам подобається ваша робота?
Да.
А що батьки кажуть?
Нічого, дозволяють.
А як ви думаєте, чи безпечно тут на дорозі вам вибігати, адже тут машини їдуть на значній швидкості? Нічого з вами ще не траплялося такого?
Ні.
А кожен день ти тут стоїш?
Ну, не кожен день, деколи, ну, якщо в такі дні, що в школу ходиш, то заробляєш по 500, ну, так само до мільйона. А якщо в такі вихідні день в неділю, то можна і до двох заробити.
А як ти вважаєш, от безпечно тут на дорозі вибігати іменно?
Ну, небезпечно, але є люди, які це розуміють.
В даний час затрачено 130 тисяч гривень. Це гроші міського бюджету наш, звичайно. Це, напевно, найкращий такий заклад, що у нас в місті є. Туалет громадський. Ну, якість робіт естетично гарно зроблений. Всіх лучан запрошуємо, завтра з 7 годин буде туалет працювати. До 22-ї. Без обіду, без перерви.
Це палка з двох кінців. Якщо там будуть знімати мито, значить, товар буде дорожче. Людям без грошей те саме. Чи купувати тут дорожчий товар, чи отримувати зарплату, хоча та зарплата зараз є знецінена абсолютно. Я вважаю, що цей закон не потрібен.
І так торгу немає, а то взагалі зменшиться.
Тут брати ніхто не бере, бо люди дивляться, грошей немає. І тільки ходять, дивляться.
Ми тепер домовилися вівторок вранці підійти під міську раду всі пенсіонери. Тільки ми просили, щоб ніхто нічого не порушував, не бив, не скандалив, нічого, щоб це було культурно, просто поговорити.
У нас появився страус. Звуть Сеня. 2 дня, значить, він у нас тут вже трошки адаптувався, бо, бачите, вже водичку п'є, вже, так сказати, підкушує дуже непогано, дуже непогано. От, я думаю, що все буде нормально. Условия для страуса тут дуже непогані, навіть краще, ніж там, де ми брали цих страусів.
А де саме?
Це за Львовом. Там є ферма, яка вирощує цих страусів, але вони вирощують страусів в основному на м'ясо. От. Ми вирішили це взяти страусів не для м'яса, а для того, щоб люди побачили, що таке страус, натуральний страус.
Смерч, такий, який крутить отак от. Забирав все, шифер, забирав цеглу, все, що було на своїй дорозі, все він змітав.
По Ківерцях тут по дорозі котилася огняна куля. Дійсно, люди бачили огонь, який котився по дорозі. Нам розвалило хату, шифер, цеглу і шиферу ми не знайшли взагалі. Його повідносило десь метрів 200 в ліс. Коли ми ходили, ми бачили, що він в лісі, той шифер і те все остальне.
Отут з цього перехрестя летіла така куля, обгорнута пилом, шифером, всім. То не було так чисто. І вона піднімалась вверх, і оце зацепило оцю хату. От, оце, що тут, а потім вона отак от дійшла он до тої хати. І вже якось сила, ну вже було менше, ну зменшувалась сила того пориву, того вітру, того всього. Ну було дуже страшно, того що шифер летів, шум такий, гул такий стояв.
Я якраз дивилася, ще форточку закривала. Такий огняний, таке ось пилом, як от каже сусідка, просто качалося по асфальті, по дорозі, отут біля нас. І воно тако крутило, крутило вверх. Все шифер з сусідніх будинків літав, як газетка вітром піднята.
Шибки летіли, скло летіло, провода, всі дроти були обірвані. Всі. І скрило дуже.
Відкривай же двері, бо ж жінка ж там вже. Ну вона вже стояла. Вже тролейбус стояв. Ну хто хотіла б це сестра, я ж не можу це сказати, що вона там думала. Вона ненароком взялася під тролейбус, просто як лізла.
Я бачила її, вона йшла отак повільно йшла бровкою. Да, коли я почала під'їжджати до переходу, вона різко мені підскочила, і я затормозила. Коли я затормозила, вона вже оказалась під моїм колесом.
В стінах польського консульства осіла корупція. Це стверджують люди, які стоять в черзі, аби зайти ось ці двері.
На підході вже до консульства стоять люди і просто вимагають зразу по 450, по 500 гривень для того, щоб пройти без черги. Хто не хоче йти, тут формують штучну чергу.
Я, наприклад, з Турійська, і я вже теж сьогодні другий день стою, я знаю, що я не пройду. І завтра, певно, теж не пройду. І діти малі вдома.
Там людина, яка вимагала гроші від інших.
Я вас не пущу, так сказало наше начальство.
Там в залі людей повно. Люди йдуть постійно. Там з консулом, з черговим вітаються за руку і проходять. А ми стоїмо.
Вашу думку, приймаючи такі серйозні питання по студентству, треба було би вислухати, принаймні, якщо не врахувати, то хоча б вислухати.
Студенти, що проходять практику, зобов'язані садити картоплю ректорові, якщо в нього вже все зроблено, та по ієрархії замам і далі, дозволити азартний бізнес на території університету, зобов'язати студентів сплатити всі кошти необхідні Для відкриття гральних закладів, в кожному вузі відкрити борделі та залучати студентів та абітурієнтів до відпрацювання практики в них, зобов'язати студентів давати кишенькові гроші викладачам на повсякденні витрати, ввести в країні податок на навчання.
Це скасування цих постанов, а ми обов'язково цього доб'ємося, вона отримає ось таку річ, якою вона зможе відмити свої руки. Використовували таку річ, це називається останнє попередження для Юлії Тимошенко і її уряду. От. Це, ну, тобто, хай вона пошвидше скасує ці постанови, бо буде біда.
Сучасна система освіти в Україні достатньо недосконала, на відміну від Заходу, починаючи від тої ж корупції, закінчуючи викладацьким рівнем викладачів, зокрема нашого університету. Тобто це вимагає бажати краще, особливо рівень корупції, тобто речі, які рік-два тому обіцялось їх викорінити якимсь чином, все-таки продовжують існувати. І це не є ініціативи студентів, які просто не хочуть вчитися, готові платити. Це є ледь не насильний тиск зверху.
Директор сам же збирає батьків, збирає учнів і вимагає від них проплатити дані кошти, ніби як діяльність благодійного фонду. Саме цим благодійним фондом нам він і прикривав свою діяльність.
Гроші благодійні здаються і в садочках, і в школах, і в усіх училищах. В більшості навіть за готівку. В нашому училищі благодійні кошти, скажімо так, здавалися батьками ще в 90-х роках, ще два попередніх директора переді мною було. Не мною це було встановлено.
Це буде 4 співробітника. Їх задача, по-перше, це охорона громадського порядку, а також своєчасне реагування на кримінальні правопорушення та пригоди. Задіюватися вони йдуть в парках, а також під час проведення масових заходів, коли велике скупчення людей, як правило, перекриваються вулиці, транспорт туди не доїжджає, скоюються і пограбування, і крадіжки, і причинення тілесних ушкоджень. І в зв'язку з тим буде направлятися патруль на велосипедах, який буде швиденько приїжджати, розбиратись на місці і затримувати осіб, які будуть причетні до скоєння даних кримінальних правопорушень.
Я думаю, чи на будь-якому засобі, чи пішком, чи на велосипедах порядок повинен контролюватися відповідно.
Сьогодні відбувається акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Ми їх проводили раніше для діток. І от вперше сьогодні ми проводимо для журналістів, тому що журналісти – це талановиті люди.
Він витримує 800 градусів 3 хвилини. А потім починає руйнуватися.
Дай Бог, щоб не потрібно було цього робити, щоб це робили професіонали.
Каже, може підшукати мені квартиру в Луцьку, недорогу, і там конфіскована і так далі. І потім через 2 неділі він мені дзвонить, каже, що є на 40-му кварталі двохкімнатна квартира, каже, треба поїхати побачити. Ну, він там організував ще своїх дружків. Поїхали ми на ту квартиру, квартира мені сподобалася, вона десь орієнтировочно до 40 тисяч стоїла, двохкімнатна, третій поверх. Все, він зразу ж каже, що треба гроші, оскільки в понеділок, це була субота, в понеділок мають бути торги, і треба внести гроші першому, щоб те саме, ту квартиру, ну, забити, будемо говорити, зайняти.
В оголошеннях волинських по рекламі знайшов, що продається будинок в Маяках. От. Подзвонив, підняв трубку. Ну, чоловік сказав, що так, дійсно продається, можете під'їхати подивитися. І це. Ну, вибрали час, під'їхали, подивилися, приїхали, там жили люди. Перед тим говорив Філіку, от ти знайшов будинок, може, ну, я тобі за це заплачу, а вже буду, ну, вирішувати все з людьми. Він ні, вони бояться, ніби напряму працювати.
Пробивши відбійник, який знаходиться якраз на ділянці дороги, де є заокруглення, і пошкодивши транспортний засіб, скоїла дорожньо-транспортну пригоду.
Ви щось вживали?
Нет, нет.
Ви водій були?
Все.
Ви водій були?
Я водій, моя машина, все.
Результат експертизи говорить про те, що вона перебувала в стані алкогольного сп'яніння.
Пріоритет, єдиний спосіб – це нове будівництво над ними, спорудження будинків над цими пам'ятками.
Це передають уже землю не пусту, яка була написана в огляді, а землю з пам'яткою. Тобто дають в оренду тепер уже пам'ятку і землю.
Жодних активних дій на ділянці не провадить, тому рішення міської ради щодо непродовження договору оренди мені видається цілком логічним, оскільки вже 3 роки маємо там напіврозвалений забор, по суті, в центрі старого міста, яке ми плануємо робити туристично привабливим.
Знищення пам'ятки.
Я вбачаю тут проблему в нашій археології, тобто волинській старожитності, власне, завалили всю роботу. Тобто вони робили дослідження 2 роки, фактично за той час була зруйнована, ця була так звана пам'ятка, була зруйнована.
Там живе один хлопчина, його дуже часто немає тут. А от появиться, може, і робив, але я не буду казати, бо я не бачила.
А він, знаєте, має освіту хімічну, не викладав ніде?
Ні, він не вчився ніде.
Ага.
Він самотній.
Ні, він мати померла, а він остався самий.
Ну там хлопчина, я наскільки знаю, там мами немає, тата немає, там один хлопчина. Ну я його вже не бачила, мабуть, ще з минулого року. То я не знаю, хто там, що там. Ну звуки чути якісь, що там хтось є, ну там не пусто. А от чи там хтось, ну, щоб отак хтось ходив, не знаю. Ну бувало всяке, бували і крики, і бойки, що хоч було.
Але ну, ніколи не чути, ну, щоб виготовляти будь-які хімічні препарати, це запах, от вам, наприклад, по стояку.
Ну, не знаю, Не знаю.
було такого?
Я просто чула, ну тут вночі був, там 2 часи ночі там робить телевізор, таке, а от ну такого плану, то ну не знаю.
Які чи що то таке, я не знаю. Ну, скажімо, я досить часто тако приїжджаю погуляти сюди, то оце от, ну, місяців два назад. Я тиждень назад був, дивився, чи суниця, як там. Ага. Я дивлюся, блін, вже загорожено. Роги, роги, то бики чи то корови, я не знаю, що таке, отакі роги довгі.
Ми приїхали оце за цілу весну сьогодні і дивимося, ми весь час приїжджаємо сюди. Ага. Тут весь час Суничник тут якраз.
цього не було. Це ж електропастух.
Ми приїхали, а тут електропастух.
Тут і доїте, так?
Вони не дояться.
Не дояться?
Це м'ясна порода, вони приводять телят. О, і, ну як вам сказати, телята самі суть, ніхто їх не доїть.
А скільки тих тварин тут є?
25.
25.
О.
То ви їх вирощуєте, вони тут будуть літом, так?
Да, ну це літом, бо там є фазенда, як то кажуть, господи, та не знімайте мене.
А де ще є фазенда?
Ну, в другому місці там хлів, все, що вони там зимують. Це просто в людей взяли в оренду, бо це людські паї, ліс зовсім окремо. Власника я не знаю. Мене наняли на роботу. Ага. Фамілії власника я не знаю.
10 анонімних повідомлень на 11, не дай Бог, може щось трапитись. Якщо це буде в один день мільйон таких повідомлень, ми будемо працювати навіть по мільйонному виїзду.
Дзвонила вихователька, сказала, що замінували садочок і по можливості, хто може, то хай забирає дітей.
Як ви до цього ставитесь?
Нема слів просто.
Я їду з роботи, ну, тому заїхала до діток, бо я на сутки була. Кажуть, така ситуація. Насторожливо, звісно, не подобається така ситуація. Ну, що ми зробимо?
Команда поступила, всім вийти. Вони бігом швиденько зібратися, вийти.
Ми проти того, щоб нас доєднували, щоб нас ще укрупнювали. Тому що ця модель, яку вже була сформована, та модель об'єднаних громад, яка є зараз, вона нам подобається, вона спроможна. І ми хочемо далі розвиватися в цій моделі.
Людям вже це все надоїло. Знаєте чому? Тому що всюди брехуни. А ті, хто тут стоять, це не брехуни. Знаєте чому? Ми хочемо, щоб не забирали нашу землю. Ну ви всі знаєте. Ну, шановні.
Нас хочуть доєднати до неіснуючої Камінь-Каширської ОТГ із одним
Примусом, в тому, щоб і надалі контролювати весь потік ресурсів і всі важелі впливу на громаду.
Схема організована працівниками керівної ланки Волинської митниці. Начальник одного з її митних постів систематично збирав та акумулював у себе отримані гроші, частину яких розподіляв між іншими правоохоронними структурами. Слідчі ДБР провели обшук його автомобіля на стаціонарному посту дороги Київ-Чоп у Рівненській області. Під час обшуку вилучено понад 700 тисяч доларів США.
Подобається ця професія, подобається навчання. Кондитерка більше до душі, тому саме розпис імбирного печива подобається. Розписувати його не важко. Розписування імбирного печива – це дуже весело.
Я йшла, бо я хотіла робити інтер'єр, бо я вдома також люблю це робити, переставляти меблі. Ну, мені сподобалося це, малювати так само, креслення мені дуже подобається, в комп'ютері так само працювати подобається.
Президент анонсував, що до кінця року заклади професійно-технічної освіти перейдуть на місцевий рівень і на обласний, ті, які їх фінансують. Зрештою, ми вже готуємося до того, щоб все ж таки на наступний рік державне замовлення, регіональне замовлення були відрегульовані, щоб дійсно були додаткові і професії, і був, напевно, більш якісний підхід до нашого регіонального замовлення. Найближчим часом ми вже почнемо попрацювати, але хотілося б найшвидше, щоб передали, щоб ми могли подивитися, яке майно, в якому стані, на що треба виділяти кошти.